Іду я, короче, сьогодні роблю обход території, бля. І тут бачу, бачу, короче, оце. М, Як ви думаєте, що це? Що це, Джусік? Джусік, що це? Що це? Що це? Тілі. Тілі, до мене. До мене. Що це? Що там? Що там? Тілі. Ну, короче, оце таке вас очікує, якщо у вас приватний будинок. От. Ну і собаки тут люблять чимось займатися таким. Таке у вас може бути без проблем. Так що такі справи. От тобі й мисливська собака. Викопала, бляха-муха, собі <clears throat> нору. І тут, мабуть, в ній буде жити. Капець. Засипав мене піском. Ну все, всім гарного дня. Пока.